Українські військові заарештували заступника командира штабу так званого ополчення ДНР. Це сталося о 5-й ранку на блокпості поблизу Дебальцевого. Олександр Загородний поспілкувався з українськими вояками, які особисто проводили затримання. Ні нагород, ані звань хлопці для себе не просять. Втім, кажуть, краще б видали хороші штани.
Такі люди і без охорони. В автомобілі заступника начальника штабу ополчення ДНР було лише два автомати Калашникова та кілька шприців із знеболювальним. За 5 хвилин допиту він чесно зізнався. Не туди повернув і не туди заїхав. Це крайній блокпост поблизу Дебальцевого. Попереду територія, яку контролюють сепаратисти. О 5-й ранку українські вояки помітили фари автомобіля, який мчав з ворожого боку. Зупинили його пострілами.
Він почав давати свої позивні, що ми провели по радіостанціям. Радіостанції, ну, такого позивного ми не знали. Він положив зброю, підійшов сюди, ну ми його тут і пов'язали трошки.
Він, напевно, просто заблудився, нас так і називають. Блокпост поворот не туди, тому що сепаратисти постійно вони блудять тут.
Велику сепаратистську шишку одразу відвезли в штаб АТО. З ним працює розвідка, тому журналістам поки що його не показують. Відомо лише, це громадянин Росії, кадровий військовий, народився в Омську. Про нагороди за таке затримання українські військові навіть не думають. Хочуть лише, щоб українська держава, яку вони захищають, хоча б одягла їх, бо тільки волонтери їх рятують. Ось вони показують одяг, який видало їм Міністерство оборони.
Это вообще, это ужас.
В жару жарко, в холод холодно и плавится как кульки, да.
Тобто синтетика, повна синтетика, так?
А взагалі кульок просто, от дивіться, от просто взяти, от підпалити, тут вообще то.
Нету. Кто произвел? Непонятно. Кто ее производил?
О, дивіться. Оце таку форму, блін, дали бойцям.
Дійсно, за лічені секунди куртка розгоряється веселим полум'ям. Раптом обстріл, бояться хлопці, згорять не від ворожого вогню, а від власного палаючого одягу. Дякують волонтерам, які накупили для них німецьких та білоруських камуфльованих одностроїв.
Дякуємо львівським волонтерам за те, що вони нам допомагають.
Дякую всім волонтерам з всієї України, що нас не забули.
Тернопільським, львівським, всім!
Черкаським волонтерам з міста Городище.
Ні, это не это. Волонтерам дякуємо!
Після короткого спілкування з журналістами бійці розходяться на бойові позиції. Час від часу терористи у цивільних авто під'їжджають зовсім близько та розстрілюють блокпости. Треба бути обережним. З Донецької області Олександр Загородний, Владислав Журенко та Олександр Зазимко. TSN 1+1.